Зараз, шановні гості, ми всі з вами станемо свідками традиційного обряду зняття фати нашої нареченої.
Журилися сусідоньки, журилися люди, що на моїй голівонці віночка не буде. Не журіться, сусідоньки, не журіться, люди, бо на моїй голівонці білий вінець буде. Друзі, оплески для мами нареченої. А ми запрошуємо маму нареченого зав'язати невісточку. Червоненький бурячок, зелененька гичка, вчора була дівчинонька, нині молодичка, нині молодичка. Вчора була дівчинонька межи дівочками, ну а нині молодичка межи жіночками, межи жіночками. Не плач, не плач, молоденька, та й дружка плаче, дружка би ся віддавала, аж до стелі скаче, аж до стелі скаче. Зняли весільну сонячну фату і пов'язали ви мені хустину. Я пам'ятаю вашу доброту, що взяли мене за рідною дитину. Дорогі гості, оплески для мами нареченого, що зав'язала таку чарівну невісточку. Знаєте, вона щаслива в вогнику. Кожна мама хоче дочекати цієї події. Оплески для мами. Зараз наречена піднімається з подушки. Також наречений піднімається. І котра незаміжна дівчина швидше сяде на подушку, та й швидше поїде в Польщу на заробітки. Запрошую наречену до перетанцьовування з веляном.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Весени всім дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.